За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 750 окупантів. Про це повідомляє ГенШтаб Збройних сил України. Загальні втрати російських окупантів складають 108 190 осіб з початку повномасштабного вторгнення. Також українські військові за минулу добу знищили 5 танків, 7 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, систему ППО і гелікоптер Ка-52, а також 3 безпілотники та 10 одиниць автомобільної техніки. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 31 грудня живої сили та військової техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько 500 військовослужбовців пораненими та загиблими. 1 січня 2023 року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Кількість втрат ворога уточнюється.